Весняна привабливість. Так я назвала цей набір з препаратів компанії Доктор Нонна. І чому саме так? Тому що якщо користуватись саме препаратами з цього набору, то дійсно, от зараз, весною, коли все хочеться і насолоджуватись, і трошки радіти життям, але ще й підтримувати свій організм, своє здоров'я за допомогою саме цих препаратів, ви такий результат, друзі, і отримаєте. Сюди я додала в цей комплект, це такі комплекти, бачите, з гелєвих духів, і до нього такого ж запаху дезодорант кульковий. Є в наявності ківі комплект і леді. До цього набору обов'язково входить крем Соляріс, це наш захист і допомога при багатьох проблемах зі здоров'ям, та й взагалі дуже класний догляд за собою. І як же ж тут бути зараз весною без квартета солей, без ванн, без того, щоб 5-6 крупиночок не з'їсти вранці, без нашого тоніку. Отакий комплект – це задоволення за невеликі гроші, але не просто задоволення, а ще й величезна підтримка своєму здоров'ю. Користуйтесь найкращим, користуйтесь продукцією компанії «Доктор Нонна». Мене звуть Целуйко Марина, замовляйте, ми даємо найкращий сервіс.